Набір сигналізаторів з пейджером від компанії World4Carp, модель Sensor X, який розроблявся для європейського ринку, тепер доступний в Україні. Комплектація набору: 4 сигналізатори, 1 пейджер, інструкція з експлуатації, напівжорсткий кейс. Корпус сигналізаторів та приймача виконаний з ударостійкого АБС пластику. Електронна плата всередині пристроїв захищена від вологи шаром спеціального компаунду. На кожному сигналізатору можна вибрати один з шести кольорів верхніх LED. За це відповідає регулятор C. Модель Sensor X має такі присутні режими роботи. Кожний сигналізатор має окружність 6 LED, які виконують наступні функції. При включенні показує рівень заряду батареї, напрямок покльовки, нічний режим, режим антизлодій. Дальність прийому сигналу становить 150 метрів. Про клювання пейджер оповіщає миготливим LED-світлодіодом, звуковим сигналом або вібрацією. Сигналізатори мають стандартний роз'єм Extra Jack 2,5 мм для підключення електронних свінгерів. Налаштування чутливості, тональності та гучності здійснюється поворотними регуляторами. Комплектація набору. В моделі Sensor X можна вибрати від 2+1 до 6+1. Детальніше про модель та ціни за посиланням під цим відео.